Безекіпажні катери збили два літаки над Чорним морем. Насправді це дуже велике досягнення, і можна сказати, що в Чорному морі відбувається морський бій майбутнього, який виграє Україна. Давайте роздивимося, що відбулося та до чого це веде далі. Почнемо з того, що російського флоту в Чорному морі вже не існує. Великі кораблі ховаються в бухтах за баржами та цивільними кораблями, виходять на пару годин, щоб здійснити черговий ракетний терористичний акт калібрами по наших містах та знову в норку. Це поки що так, але тенденція очевидна. Знищення та залякування російського флоту відбулося на наших очах, коли ще в Чорному морі ми спостерігали декілька безпілотних катерів. Зараз бачили вже десятки одночасно, але можна з впевненістю казати, що побачимо і сотні, які будуть чергувати цілодобово. Україна перша в світі створила безпілотний морський флот, який повністю витісняє класичний. І зараз ми спостерігаємо другий етап подавлення російської авіації завдяки оснащенню безпілотних катерів ракетами ППО. А буде ще і третій етап, і четвертий. В цю тему хочеться погрузитися більше, адже ви собі не уявляєте, наскільки це змінює правила війни та перспективно виглядає на майбутнє для України. Багато кому не зрозуміло, як це може вплинути на війну загалом, адже це всього лиш море, здавалось би. Завтра я хочу підготувати саме погляд у перспективу та зроблю це виключно відносно того, що вже про це пишуть та очікують російські Z-аналітики. Тобто те, що вони бачать, знають та очікують побачити в найближчому майбутньому, не враховуючи навіть тих розробок, що вже проскакували публічно у ЗМІ України. Спойлер, там стоїть просто вий і відчуття безвиході. Росіяни не бачать методів протидії майбутньому, що наближається. Все буде добре. До завтра.